Вітаю, друзі! Сьогодні 11 березня з вами знову Клочок. За кілька хвилин у Джейді розпочнуться переговори між українською та російськими делегаціями. Про це повідомив сайт Білого Дому. Команду Трампа буде представляти Марко Рубіо, державний секретар США. Команду України представлятиме Андрій Єрмак. Він призначений президентом головним на цих переговорах. Уже є заяви від американської сторони, від української сторони, попередні. Звісно, тому я вам готовий зараз розповісти про це, тому що вважаю цей тиждень історичним і визначальним для України та загалом для всього світу. І саме про те, до чого домовляться зараз на цих переговорах, буде і вказувати нам, куди ми рухаємося. За цим, друзі, слідкую дуже пильно. Аналізую і готовий вам тут розповідати. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Дякую вам, що ви в будь-якому випадку нині тут і переглядаєте це відео. Ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте його друзям та знайомим. Отже, друзі, українська делегація в Саудівській Аравії вона там перебуває ще з учорашнього дня. На відео добре видно, що усі. Без виключення і Андрій Єрмак, в тому числі, перебувають в Ер-Ріяді із президентом України Володимиром Зеленським. Також там присутня і віце-прем'єр-міністрка з питань економіки пані Свереденко. Тому в Ер-Ріяді висока ймовірність того, що обговорювалася і угода про Копалини саме звідси президент України може полетіти до Вашингтона. На цій зустрічі також присутній і керівник офісу президента України Андрій Єрмак. Зверніть увагу, що він в костюмі і в кроватці. так само, як він був у костюмі і в кроватці у Білому домі. Ну а вже трішки згодом Андрій Єрмак сьогодні вранці пише про те, що він прилетів до Саудівської Аравії. Хоча відео, яке ви щойно бачили, воно опубліковане у президента України в телеграм-каналі ще вночі. Тобто вся ця делегація була у Саудівській Аравії, в Аріяді і зустрічалася із принцем Саудівської Аравії, що абсолютно є нормальним. Ніяких тут заперечень немає у мене, але я вам просто поточний, щоб ви розуміли, що власне відбувається. І президент України Володимир Зеленський сказав, що команда українська готова до роботи з представниками США у Джиді. Сьогодні, 11 березня, тобто в Еріяді була одна зустріч, і в Джиді наступна зустріч. Але в Джиді склад делегацій інший на відміну від Рріяду. І Зеленський говорить, що ми сподіваємося на практичний результат. Українська позиція на зустрічі буде абсолютно конструктивною. Жодної різкої заяви в бік Дональда Трампа Сполучених Штатів Америки. Команда президента і сам президент за останній тиждень не зробили. Ну, на відміну від нас з вами, де ми активно хейтимо Трампа і всіх його прихильників, справді є за що їх критикувати, але сьогодні я так вбачаю, що команда Зеленського і сам Зеленський дослухалися до рекомендацій європейських партнерів і намагаються налагодити відносини з Дональдом Трампом і з усією його командою. І так уже сталося на превелике жаль, друзі, що саме команда Трампа сьогодні диктує в великій мірі умови Україні, але не лише Україні, а й Росії в тому числі. Державний секретар США Марко Рубіо напередодні візиту до Саудівської Аравії, куди він, власне, вже й прилетів. Ви й нині це бачите на своїх моніторах. Сказав про те, що реалізація бачення Дональда Трампа про мир завдяки силі є життєвою важливою і наголосив вчора. Що Україні доведеться піти на поступки щодо землі, яку Росія забрала з 2014 року в рамках будь-якої угоди про припинення війни? Тобто мова йде про ті території, які Росія вже окупувала, а не про території, які знаходяться під контролем України. Це дуже важливо поточнити. Тим паче, наближені до Офісу президента України, політичні експерти зараз активно акцентують увагу саме на цій деталі. Коли мова йде про територіальні поступки, аби ми розуміли, що ніхто від України не вимагає. Здачі Херсона, Запоріжжя чи всіх там цих двох областей Херсонської та Забрізької, як то Путін написав собі у Конституції. І що, власне, з цього приводу говорить Марко Робів? Найважливіше, з чим ми маємо піти звідси, це сильне відчуття того, що Україна готова зробити складні речі. Наприклад, росіянам доведеться зробити важкі речі, щоб припинити цей конфлікт, або принаймні призупинити його в якійсь формі. Тобто і такий варіант розглядається. І пан Рубіо відмовився запропонувати схему потенційної угоди, але чітко дав зрозуміти, що поступки обох сторін будуть центральними для дипломатії. Про це пише і видання Нью-Йорк Таймс, і BBC, і практично всі західні видання цитують Рубіо. Тобто, щоб ми розуміли, дуже важливий момент. Мова йде, якщо йде про територіальні поступки, то виключно про ті території, які Росія окупувала, але про юридичне визнання цих територій за Росією не йдеться взагалі. І далі Рубіо говорить: я думаю, що обидві сторони повинні прийти до розуміння того, що немає військового вирішення цієї ситуації. Росіяни не можуть завоювати всю Україну, і, очевидно, Україні буде важко в будь-який розумний період часу якось змусити росіян повернутися туди, де вони були, вдвічі. 2014 році. Мова, звісно, йде і про Окупований Крим, і про окремі регіони Донецької Луганської областей. Ну вже і сьогодні навіть про Суходол, який з'єднує Росію, Материкову і тимчасово окупований Крим. Тобто говорити про те, що ці території будуть повернуті Україні, поки що не доводиться. Але те, що буде. Обмін територіями. Ну, певне, про це зараз і йде мова. Рубіо також додав, що в майбутніх переговорах з Москвою буде вкрай важливо визначити, що Росія готова віддати. Тому що він каже: у нас поки що немає конкретного розуміння з цього приводу, і ми не знаємо, наскільки вони насправді віддалені від цього переговорного процесу. Але вчора вже була інформація, навіть від самогрубів, але так вона пройшла дуже дуже поверхнево. Що в Саудівській Аравії працюватиме також і російська делегація. А також стало відомо про те, що цього тижня стів Вітков, який також є в складі американської делегації, відвідає Москву для зустрічі із Путіном. Про це пише видання Bloomberg. Ну, я так розумію, що за підсумками сьогоднішніх переговорів саме Вітков і буде вже говорити із Путіним про якусь конкретику. Але попередньо, звісно, що будуть досягнуті домовленості про режим припинення вогню, про зменшення інтенсивності ударів і таке інше. Україна я нагадаю вам. Наполягає на тому, що по лінії фронту вогонь не повинен припинятися. Американці поки що з цього приводу чітко не артикулювали позицію, але Трамп дуже чітко її заявив: вогонь має бути припинений всюди. Ну і звісно, обмін полоненими, про що говорили власне в Ріаді і Саудівська Аравія так розумію, будуть активно долучати до цього процесу, тому що вона дуже контактна із. Росіянами, але не по всіх пунктах у Саудівській Аравії дуже схожі позиції з росіянами. Я ще це обов'язково цього торкнуся. Тому на даному етапі, друзі, ми поки що беремо паузу стосовно того, що власне сьогодні відбудеться. Я вам обов'язково про все це буду розповідати. Лише з'являться перші повідомлення, ви дізнаєтеся про них і тут, і в мене в телеграм-каналі, і в Фейсбук, і в мережі X. Тому, будь ласка, підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, кому де зручно, посилання на них знайдете в описі під цим відео. Сьогодні дуже цікаво. Цікавою є, як на мене, інформація, яка вийшла у виданні Bloomberg, і там пишеться про те, що мільярдери, які підтримали Трампа за час його перебування на посаді, втратили 209 мільярдів доларів. Цікава статистика, цікава графіка, і дійсно ринки валяться на тлі заяв Трампа, ринки американські вони вже втратили 5 трильйонів доларів. Це бентешить американський бізнес. Ну, до прикладу, Маск втратив 148 мільярдів, Безос 29 мільярдів, Цукерберг 5 мільярдів, Арна 5 мільярдів, Брін 22 мільярди доларів. Загалом сума сягає 209 мільярдів доларів, як я вам сказав. Нібито страшна катастрофічна цифра, але я не поспішав би сіяти паніку американцям або плескати нам долоні, тому що Трамп робить неефективно. Політику фактично зараз Трамп створює кризу, змінює правила і намагається управляти цією кризою на пониженні ставок. Вони просто-напросто будуть скуповувати власні ж активи і ще й на цьому заробляти. Питання лише часу. Але був би нещирим, аби не поточнив, що справді митна війна, яку розпочав Дональд Трамп проти окремих країн, в тому числі проти Європейського Союзу, вона сьогодні дуже дуже бентежить всі ринки без виключення. І зменшення дохідності того ж самого, маска фіксується. Є ще й політичний момент. Маска вже фактично ненавидять у Європі. Його автомобілі спалюють, їх обмальовують і таке інше. Дуже суттєво впало придбання автомобілів Тесла. Ну і Трамп вирішив допомогти маску і пообіцяв придбати нову Теслу на знак підтримки свого партнера. І він каже, що. Радикальні ліві божевільні намагаються незаконно та за змовою бойкотувати Тесла, одного з найбільших світових автовиробників, і дитину Ілона ну мається на увазі саме Тесло. Щоб атакувати та завдати шкоду Ілону та всьому, за що він виступає у будь-якому випадку. Я збираюся купити новеньку Тесла завтра вранці на знак довіри та підтримки Ілона Маска. Справді великого американця поки що Трамп цінує маска, вони знаходять спільну мову. Але ну скандалів мас створює в команді Трампа чимало. Чи будуть вони між собою створитися далі? Будуть. Чим це закінчиться? Розвалом команди я в цьому абсолютно не сумніваюся. І вигнанням маска, а можливо, навіть якимсь іншим фатальним. Наслідком і кінцем для самого Трампа. За цим ми друзі спостерігаємо, але на цю хвилину поки що робити якихось попередніх прогнозів не варто. Справа в тому, що на тлі от таких дуже радикальних заяв ціни на нафту продовжують знижуватися другий день поспіль. Це пов'язано з побоюванням щодо можливої рецесії Сполучених Штатах Америки, яка абсолютно очікувана. Ну і також це пов'язано із впливом мит на світове економічне зростання та планів ОПЕК, куди входить власне Саудівська Аравія, збільшити видобуток нафти. Нафта вже торгується нижче 70 доларів. Це ще не критична цифра для російської економіки, але загрозлива тенденція. Як довго таке буде продовжуватися, знову ж залежить від рішень Трампа і від рішень ОПЕК Плюс та Саудівської Аравії. Тому, незважаючи на те, що ринки штормить, сьогодні ця ситуація для нас корисна, тому що. На Росії зараз вкрай збентежені продовженням падіння їхньої економіки і недостатністю коштів для підтримки високої інтенсивності бойових дій. Враховуючи те, що ми знаходимося буквально за кілька хвилин до початку переговорів між Україною та США, а це читайте переговори Україна США Росія. На Росії розуміють, що треба задіювати усі ресурси для того, щоб максимально підвищити ставки. І вони нині активно зараз тиснуть саме в Курській області, аби її звільнити від Збройних сил України. Відповідно, і ми чинимо там спротив. Ви певно, відзначаєте, що в останні дні дуже масово росіяни нас обстрілюють. Я вже навіть загубився в кількості таких днів, скільки до нас прилітають шахеди. Їхня кількість вимірюється понад 100. Але цієї ночі прилетіли. Різного роду безпілотники і по території Росії, і пролетіла їх безпрецедентно велика кількість. Ну, чесно кажучи, я коли побачив цю цифру, то просто був вражений: 337 безпілотників було нібито збито вночі проти 11 березня в Російській Федерації. 337. такої кількості навіть росіяни по нас не випускали. Найбільше на території Курської області 126. Про це офіційно повідомило Російське Міністерство оборони. Зокрема, мер Москви Сабянін повідомив про збиття 73 дронів. Але на той момент, коли я готував це відео, то там ще нібито щось долітало. Також, за даними російських змі, в області був пошкоджений багатоквартирний будинок, залізнична дорога, зупиняли роботу аеропорти, горіли автомобілі і навіть є загиблі. Ну і на тлі такої масової атаки Росіяни вже закликають в Держдупі Російської Федерації вдарити по Україні Орішником. Чи є він у них? Це питання вже третє. Тому дійсно зараз ставки підвищені максимально перед початком переговорів і цей тиждень, без сумніву, як на мене, буде для нас історичним і визначальним. Що ви думаєте, друзі, з приводу такої інформації? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Залишайтеся на каналі, буду тримати вас на вістрі подій найактуальніших і найсвіжіших. Дякую за підтримку. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео. друзям, всіх люблю, ціную, і і не перемикайтесь. Все буде Україна!